Ми маємо розділяти саму природу самозахисту і інструмент самозахисту, який ви використовуєте. Якщо ми кажемо з вами, говоримо про ніж, кишеньковий складаний ніж, який носять багато людей в себе на кишені, як ви кажете, то він, в принципі, може бути інструментом самозахисту в тому випадку, якщо відбулися от ті події, про які я вам перед тим казав. Якщо на вас здійснюється напад групи осіб, а група осіб – це вже від двох. От в цій ситуації ви вже можете доставати ніж, тому що вам так прямо...
Ну, це щось на кшталт кейсу Стерненка, правильно?
Кейс Стерненка був дуже показовий, насправді. І не тільки Стерненка, кейс Антона Фарба з Житомира, відомого інструктора. Тобто таких кейсів дуже багато. Так само нічого не трапилося, якби ви схопили там, ну, не знаю, якийсь молоток, який у вас був би під рукою, і захищалися б ним, захищалися.